Вітаю, друзі! Ловіть рецепт дуже смачного пляцка «Великодня мережка». До його складу входить сир, мак, кокос і смачнезний шоколадний корж. І найголовніше, уся ця смакота печеться одним коржем, тож економимо свій час і зусилля. Розпочнемо з приготування кокосового прошарку. Для цього у каструльку помістіть двісті грамів білої кокосової стружки. Вона має бути дрібненькою. Якщо у вас кокосова стружка крупна, подрібніть її у чаші блендера насадкою металевий ніж чи у кавомолці. Докладіть вісімдесят грамів цукру, чотириста мілілітрів молока та двадцять п'ять грамів вершкового масла. І далі відправляємо усе на плиту. Помішуючи, доведіть масу до кипіння. Масло повинно розтопитись, а кокосова стружка увібрати у себе усе молоко. Охолодіть суміш до кімнатної температури, докладіть три яєчні білки і перемішайте усе до однорідності. Тут не потрібно яєчні білки збивати перед вмішуванням. Для макового прошарку у каструльку помістіть двісті грамів маку. Це сухий мелений мак. Долийте до нього двісті мілілітрів води, досипте шістдесят грамів цукру та докладіть п'ятдесят грамів вершкового масла. І його теж на плиту. Помішуючи, доведіть усе до кипіння. Масло теж повинно розтопитись, а мак увібрати у себе усю вологу. Для сирного прошарку візьміть шістсот грамів смачного сиру. У мене сир жирністю дев'ять відсотків і я його попередньо протерла через дрібне металеве сито. Докладіть до сиру три яйця, сто двадцять грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру, п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю та одну чайну ложку апельсинової чи лимонної цедри. Цедру додавайте за бажанням. Подрібніть усе ретельно, скориставшись занурювальним блендером. В результаті повинна утворитися однорідна пастоподібна маса. Цю масу ми повинні легко розмащувати тонким шаром. Тому, якщо ваш сир був сухішим, то для досягнення потрібної консистенції вмішайте трохи сметани. Я вмішала сто грамів сметани жирністю п'ятнадцять відсотків. Ось тепер консистенція сирної маси стала такою, яку нам і потрібно. Друзі, нагадую, що у мене можна придбати мою найновішу книгу «Святкові галицькі пляцки». Замовляйте книгу, написавши мені повідомлення на Viber. Отже, сьогодні будемо працювати з формою розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть форму пергаментом і змастіть його тонким шаром вершкового масла. Ви зараз зрозумієте, для чого це масло потрібне. У мене бортики форми мають висоту приблизно чотири сантиметри, тому я їх додатково наростила пергаментом. Отже, на дно змащеної форми рівномірно викладіть усю кокосову масу. Гарненько утрамбуйте її ложкою. Вона має консистенцію мокрого піску, тому чудово утрамбується в рівний щільний пласт.
На кокосову начинку рівномірно розкладіть макову і розмастіть її по усій поверхні кокосової начинки. Теж старайтесь, щоб товщина макового шару усюди була однаковою, а поверхня рівною. На макову масу рівномірно розкладіть сирну і теж гарненько розрівняйте її, притримуючись того ж правила, товщина усюди має бути однаковою, а поверхня рівною. Від того, наскільки акуратно ви виконаєте цю роботу, буде залежати краса зрізу вашого пляцка. І нарешті останній штрих нашого коржа – шоколадне тісто. Для нього візьміть двісті сорок грамів борошна. Досипте до нього п'ятдесят грамів просіяного смачного темного какао та шість грамів харчової соди. Ретельно перемішайте усе вінчиком до однорідності. У чашу для збивання викладіть два яйця. Досипте до них сто п'ятдесят грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте не менше шести-семи хвилин. Маса повинна стати світлою та пишною. Додайте двісті мілілітрів кефіру, сімдесят мілілітрів олії без запаху та тридцять мілілітрів, це дві столові ложки, столового дев'ятивідсоткового оцту. Перемішуйте усе разом на найнижчих обертах міксера ще приблизно одну хвилину. Докладіть підготовлену суху суміш і перемішуйте усе разом на найнижчих обертах міксера лише до повного об'єднання інгредієнтів. На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати. Як бачите, тісто виходить достатньо рідким і широкою стрічкою лиється з вінчиків. Ложкою рівномірно розкладіть усе тісто на поверхні сирної маси, а потім розрівняйте по усій поверхні, дотримуючись усе того ж принципу, щоб товщина тіста усюди була однаковою, а поверхня рівною. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто сімдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно тридцять хвилин до готовності. Поверхня готового коржа повинна м'яко пружинити. Повністю охолодіть корж, не виймаючи з форми. Найкраще залишити його у формі на ніч, щоб усі прошарки добре стабілізувались. А після того розріжте корж на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Переверніть форму з коржем на кухонну дошку і зніміть пергамент. Завдяки вершковому маслу не тільки увесь пергамент чудово знявся, але і кокосовий прошарок набув додаткового вершкового смаку. Ми отримали корж, який має відразу чотири смачнезні прошарки, поєднані між собою. Для кремового прошарку у чашу для збивання викладіть триста грамів вершкового масла. Воно має бути дуже м'якеньким. Відправляємо масло збиватись. Збивайте його не менше шести-семи хвилин, аж поки воно посвітліє і стане дуже пишним. Далі, не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці докладіть триста грамів вареного згущеного молока.
Важливо, щоб це варене молоко теж було не з холодильника, а мало кімнатну температуру. Завдяки цьому крем не розшарується. Тут уже збивайте недовго, а лише до моменту повного об'єднання продуктів. Далі нам потрібно підготувати особливі додатки до цього кремового прошарку. Передусім це двісті п'ятдесят грамів ось такого печива, наприклад, пряжене молоко до кави чи до чаю. Отже, нам потрібно його помолоти на м'ясорубці чи подрібнити у чаші блендера чи кухонного комбайну з насадкою металевий ніж ось до такої дрібнесенької крихти. До подібної крихти нам потрібно змолоти чи подрібнити злегка обсмажені волоські горіхи. Вага горіхів сімдесят п'ять грамів. Отже, всипте до збитої маси підготовлені горіхи та печиво і долийте дев'яносто мілілітрів кип'яченого, але охолодженого до кімнатної температури молока. Лопаткою перемішайте усе до однорідної маси. Кремовий прошарок вийде достатньо густим. Так і повинно бути, адже він повинен утримувати на собі важкий чотирьохшаровий корж. Розділіть цей прошарок на дві частини, дві треті та одну третю, і починаємо складати пляцок. На підложку викладіть один корж кокосовою частиною вверх. На нього рівномірно розкладіть більшу частину кремового прошарку. Розрівняйте його по усій площі. На прошарок другий чотирьохшаровий корж шоколадною частиною вверх. Зверху викладіть одну половину із тієї меншої частини кремового прошарку та гарненько розрівняйте її. Другу половину використайте для оформлення боків пляцка. Верх і боки посипте крихтами печива. Усе! Не забудьте помістити пляцок у кулінарну рамку, накрити харчовою плівкою і поставити у холодильник на вісім-дванадцять годин для того, щоб усі прошарки остаточно стабілізувалися. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря чималенька – чотири кілограми, висота сім з половиною сантиметрів. Пляцок виходить дуже м'яким та ніжним, тому і нарізається дуже легко. А на зрізі у нас вийде справжнісінький витвір мистецтва. Пляцок чудово нарізається на величезну кількість порційних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не розвалюються і не кришаться. А усі прошарки такі ніжні та соковиті, що губами можна їсти. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.